Анастасія вже два тижні няня для свого меншого братика Владислава. В його групі через інфікування дошкільнят – карантин.
Мій брат не ходить два тижні, того що е, в його групі карантин. Ну, Владик е, малює і грається зі мною.
З двадцять п'ятого липня по друге вересня зареєстрували тринадцять випадків захворювань на кишкові інфекції вихованців тридцять восьмого садка. Дев'ятьох дітей госпіталізували, п'ятьом із них виставили діагноз сальмонельоз, решті – гастроентероколіти. Нині дітлахи продовжують лікування амбулаторно, в садочку до двадцять першого серпня діє обмежувальний режим. Дітей сюди приймають лише після ретельного медичного огляду.
В тих групах, які були діти захворівші, це посилений дезрежим по всьому садочку, діти здають бакзасіви. Ну, це діти як контактні, так і неконтактні для виявлення хворих або носіїв.
Причину захворювання на кишкові інфекції вже встановили санепідеміологи. Кажуть, лабораторні дослідження підтвердили, що страви були бактеріально забруднені через порушення технології приготування і санітарних норм.
Або яйця недосмажені, або м'ясо не проводяться ті заходи, які ми вам рекомендували. То сальмонела могла бути і в яйцях, і в м'ясних продуктів, там, де зазвичай вона дуже добре розвивається і зберігається. Тому, якби дотримувався санітарно-гігієнічний режим, якби дотримувався технологія приготування страв, дотримувався би температурний режим приготування страв, то цих би випадків серед дітей не було.
В санепідслужбі винесли адміністративне покарання керівниці дошкільного закладу та працівникам, які мають дбати про зберігання продуктів і приготування їжі. Справою масового інфікування дошкільнят також займаються в районній та обласній прокуратурах. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.